Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну і знов таємно, тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знову те, що давно мені співали мрії.
Чи є кращі квіти, то надвеснянії, чи є краще в житті літа, то надмолодії? Не всихайте, пишні квіти, квітніть хоч до літа, пождіть літа, доля прийде, не тікайте світу. Два рази на рік пишні квіти та й не процвітають. В житті два рази молоді літа не бувають.
Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени, так жалібно кричать і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не порине життя молоде, ні, ударить мороз до схід сонця і порве поривання молоде. І щерніють червоні троянди, наче в жилах запечена кров. Ох, нехай же хоч сонця нап'ються, поки їх ще мороз не зборов.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Вийшла стиха виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. У маленькій хатинці, у тихім куточку Мати спить і дитина маленька. У віконце очинене линуть в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певно, пісню малому співала. А тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить малесенький. Матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівнії. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку, у віконце очинене вривається лебідь майовий, промінь місячний гра на медочку.
Уже скотився із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, уже на небі засяяли зорі, усе затихло, затихло й горе. Вийду в садочок та й погуляю при місяченьку, та й заспіваю. Як же ж тут гарно, як же ж тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Чи так як гарно в якійсь країні, як тут, на нашій рідній Волині? Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець хитає, тихенько дише, немов діток тих до сну колише.